Вітаю, це програма «Сьогодні актуальна на Чорноморці». Ми розбираємо важливі питання та зміни, які стосуються життя кожного з нас. І сьогодні з нами на зв'язку Ольга Драчевська, адвокат, кандидат юридичних наук. Вітаю вас, пані Олю.
Вітаю студію.
Сьогодні з вами поговоримо про усиновлення. Адже нещодавно Кабінет міністрів ухвалив деякі зміни щодо цього, зокрема щодо того, хто має право усиновлювати під час воєнного стану. Але давайте загалом нагадаємо, як ця процедура виглядала раніше, ну, зокрема, протягом останнього року, коли в нас зараз такий дещо особливий період в юридичному житті загалом України.
Ну, необхідно зазначити, що під час повномасштабного вторгнення Російської Федерації на територію України під час війни ми розуміємо, що в нас дуже багато діток залишилося без батьківського піклування, багато діток залишилося сиротами, багато діток залишилося в скрутних умовах, і їм дуже і конче необхідна допомога, допомога безпосередньо як від держави, допомога від нас, від людей, допомога від батьків, можливо, вже від майбутніх, тому що ми розуміємо, що дуже багато діток залишилося самі на цьому світі. Тому необхідно зазначити, що до війни на території України процес усиновлення він був досить таки тривалий, і нам необхідно було зібрати велику кількість документів для того, щоб подати до суду, в судовому порядку визначити, в судовому порядку отримати саме право бути опікуном чи бути усиновлювачем для дитини. Наразі так, у нас є трішки незначні, я би так поставила цей акцент, це дуже великий крок, але все ж таки незначні поліпшення стосовно того, хто має право саме звернутися до суду, хто має право саме звернутися до органу опіки та піклування, хто має право звернутися, який саме процес для звернення, підбору усіх необхідних документів, підбору інформації та безпосередньо надати можливість якомога більше діткам отримати нову сім'ю і якомога більше діткам отримати піклування безпосередньо вже нових батьків. Необхідно зазначити, що наразі дуже такий значний крок діджиталізації стосовно налаштунку «Дія» та стосовно програми «Дитина не сама», тому що батьки вже мають право, мають таку юридичну можливість завдяки цьому застосунку звернутися безпосередньо до державних органів та надати заявку стосовно того, що вони хочуть допомогти дитині, вони хочуть усиновити дитину або хочуть взяти дитину під опіку та піклування. Тому що раніше це була дуже значна перепона. Наприклад, багато на сьогоднішній день наших громадян виїхали за територію України. Це родичі, це близькі родичі, це люди, які безпосередньо спілкувалися з дитиною. І відповідно до чинного законодавства, раніше до прийнятих норм, ці люди не мали можливості подати заявку та не могли вони звернутися до державних органів, органів опіки та піклування, до органів про правам дитини стосовно того, що вони хочуть подати заявку, хочуть стати піклувальником, хочуть стати опікуном чи хочуть всиновити дитину. Наразі це можливо. А ми розуміємо, що якщо дитина залишилася без батьків, а її дядько, тітка, дідусь та бабуся знаходяться не на території України, і вони мають змогу забрати дитинку безпосередньо там, де вони знаходяться, це дуже значний крок. Це важливі юридичні нюанси, котрі будуть застосовані наразі. Тому ми маємо великий прорив стосовно того, щоб батьки, вже нові батьки або родичі, могли допомогти дитинці, яка залишилася без батьків або залишилася без піклування. Необхідно зазначити, що як раніше неможливо було відповідно до чинного законодавства звернутися іноземним громадянам стосовно отримання опіки та піклування. Наразі це вже статус є можливим. Стосовно опікунства – ні. Дане питання розглядається, але надати дитині, котрій до 14 років опікуна чи піклувальника після 14 років, наразі це є така юридична можливість. А це дуже великий крок, тому що багато європейських громадян, вони мають таку фінансову можливість, мають душевну можливість, мають свою турботу, вони хочуть допомогти діткам, котрі залишилися без батьків. І вони наразі мають право зібрати всі необхідні документи, а саме це дуже значний перелік, особливо для іноземних громадян. Це довідка про несудимість, що людина, котра не притягалася і не перебуває. Це всі паспортні дані, це органи опіки та піклування, це матеріальний стан, це психологічний стан, стан фізичного здоров'я, відповідність того, що люди знаходяться у шлюбі, обов'язковий порядок, відповідність до того, що дитинці буде надано не все майнове забезпечення, житлові умови, забезпечення стосовно того, що дитина буде навчатися, вона буде знаходитися в правильних соціальних умовах. Тому наразі це є велика така можливість для діток отримати шанс на благополучне майбутнє. Не лише завдяки державі, тому що держава зараз максимально робить все, щоб дані дітки не залишилися без турботи, але завдяки материнській турботі чи батьківській турботі, тому що ми розуміємо, що в нашому переліку лише люди, котрі знаходяться в шлюбі, мають можливість стати опікунами та піклувальниками, якщо це іноземні громадяни. Вони мають можливість отримати опіку та забрати дитинку для навчання, для проходження будь-яких реабілітаційних умов, для виховання, для лікування. Ну, це дуже-дуже такий значний крок. Але незважаючи на такі поліпшення, ми розуміємо, що наразі у нас дуже складне соціальне таке питання стосовно діток, котрі наразі ще не отримали статус дитини-сироти, тому що
От, власне, було моє наступне питання до вас. Хто саме, ну, типу, які діти можуть бути усиновлені? І яка ситуація, наприклад, з дітьми щодо батьків, яких невідомо, чи вони загинули, чи вони просто десь в іншому місці без зв'язку, а діти, приміром, в закладі, який на території України, і є можливість, ну, приміром, є люди, які хотіли б їх усиновити чи стати їх опікунами.
це дуже таке влучне питання. Чому? Тому що наразі багато батьків знаходяться тимчасово безвісти відсутніми, і дітям необхідно надати статус. Таких діток не надається статус дитини-сироти, тому що батьки, можливо, не знаходяться на зв'язку. Можливо, вони були тимчасово відсутні на території окупованій території, яка знаходиться під окупацією. Вони були примусово переміщені агресором Російської Федерації, вони знаходяться в полоні. І тому стосовно цієї дитини необхідний тривалий час для того, щоб було встановлено завдяки службі МВС України та Єдиному державному реєстрі безвісти відсутніх людей був встановлений саме факт безпосередньо юридичного стану батьків. Що я маю на увазі? Відповідно до закону, батькові або матері повинні надати статус померлої людини. Тому що якщо батько чи мати, чи взагалі оба з батьків знаходяться в статусі тимчасово відсутні, дитину в жодному разі не надають статус дитини-сироти та не надають можливість на її усиновлення. Це незаконно. І дитина знаходиться тимчасово в закладі до моменту встановлення юридичного факту, безпосередньо факту зниклого батька або матір, зниклих батьків або статусу їх смерті, що вони померли. Лише після встановлення юридичного факту батьків дитині встановлюється юридичний факт. Або це дитина-сирота, або дитина, котра тимчасово знаходиться в закладі, або якщо ми не говоримо про лише військові дії, а ми говоримо про тих діток, які тимчасово батьки були позбавлені батьківських прав, батьки зловживають алкоголем, батьки знаходяться в фізичному нездоров'ї, батьки знаходяться в закладах тримання, це визначений пожиттєвий срок. Тому безпосередньо перший крок – це встановлення юридичного факту батькам. Після отримання юридичного факту стосовно того, що наразі знаходяться батьки живі чи не живі, дитині вже надається статус або сироти, або дитини, котра позбавлена батьківського піклування. І вже після встановлення факту надається юридичний статус, службою надається можливість, якщо це дитина-сирота, то дитину усиновити в судовому порядку. Якщо це дитина позбавлена батьківського піклування, також або усиновити, або взяти опіку на дитину чи піклування на дитину. Це також дуже такий значний крок, тому що інколи батьки, нові батьки можуть надати піклування, але не мають юридичної можливості там всиновити дитину, або не хочуть всиновлювати дитину, або є можливість, там батьки знаходяться в закладах позбавлення волі, але в них срок не пожиттєвий. І коли батько чи мати повертаються, вони не позбавлені батьківських прав. І тому вони мають право звертатися в судовому порядку, і дитина повинна бути безпосередньо з біологічними батьками. Но на час перебування таких батьків в закладі тимчасового тривання або на час перебування них з батьків офіційно безвісті відсутнім, не дається можливість надати батькам або іншим людям тимчасовий статус, це піклувальника або опікуна. Тому що ми маємо надію, що багатьох з наших громадян після нашої перемоги буде повернено на територію України, і вони будуть мати можливість об'єднатися зі своїми дітьми і мати можливість виховувати своїх дітей самостійно. Тому юридичний статус – це першочергове, що необхідне для визначення подальшого майбутнього дитини. І наші служби відносяться до цього питання дуже відповідально, повірте мені, я спілкуюся з багатьма службами, і служба опіки та піклування, служба по захисту дітей, вони дуже відповідальні, вони розуміють сьогоднішню ситуацію, вони розуміють військовий статус, тому ніхто не поспішає, ніхто не дає можливість і до визначення юридичного статусу батька або матері, або обох батьків померли, ніхто не дає можливість дитині отримати статус сироти та можливість іншим людям усиновити дану дитину, навіть близьким родичам. Але все ж таки я б хотіла дуже великий такий акцент поставити на можливість безпосередньо отримати опіку та піклування іноземним громадянам або громадян, які проживають не на території України, тому що дуже багато наших громадян виїхали ще до війни, і вони мають юридичну можливість, вони мають фінансову можливість, вони мають психологічну можливість та соціальну надати всю турботу, всю любов дитині та надати їй краще майбутнє, проходити цей жахливий такий етап нашої історії в добрих умовах, соціально адаптуватися, психологічно адаптуватися, можливо, фізично адаптуватися та надати можливість пережити дану таку трагічну сторінку нашої історії не на території України. Це дуже важливо. І це питання я відслідковувала особисто, і мені дуже приємно, що у нас є вже перші кроки в цьому напрямку. Дуже приємно.
Щодо українців, які перебувають за кордоном і вирішили усиновити, чи все можна зробити лише коли повертаєшся в Україну для оформлення документів безпосередньо офлайн, чи частину можна вирішити онлайн через сервіс Дія, приміром, чи інші онлайн-інструменти?
Не лише Дія. Кожен з українців, котрий має намір усиновити дитину на території України, це наші громадяни, котрі тимчасово переміщені, чи наші громадяни, котрі постійно проживають не на території України, вони мають право безпосередньо звернутися через сервіс Дія, та вони в обов'язковому порядку мають право та зобов'язані звернутися до консульської чи дипломатичної установи території перебування. Якщо немає на території перебування, то будь-якої ближайшої території перебування, якщо це столиця до столиці, з усіма необхідними документами, тому що безпосередній представник консульської служби зобов'язаний виїхати на територію та об'єкт проживання наших громадян та пройти акт обстеження, тому що ми повинні розуміти, куди саме поїде дитинка. Ми повинні розуміти, чим саме займається дана фізична особа чи дане подружжя. Ми повинні розуміти, за який кошт буде дитина проживати, лікуватися, харчуватися, куди саме буде дитина ходити в дитячий садочок чи до школи, бо якщо це дуже маленька дитина, де саме вона буде перебувати. Тому в обов'язковому порядку буде співпраця не лише через офлайн, онлайн систему Дія, але й безпосередньо з дипломатичної установи країни перебування даної фізичної особи. Це є обов'язкове правило, ніж додаткова опція. Тому звертатися необхідно безпосередньо і онлайн, і необхідно в дипломатичну установу. В обов'язковому порядку.
А які тут можуть бути підводні камені, з вашої точки зору, як юриста-практика? Ну, скажімо, я зараз фантазую, довільна ситуація, пара перебуває, проживає за кордоном довгий час і вирішили всиновити дитину з України. Приміром, якщо чоловік не захоче приїздити в Україну з причин, зокрема, ну, щодо мобілізації, чи може це зробити лише дружина, а чоловік якось, можливо, підключитися онлайн для співбесіди з дитиною? І як, до речі, може проводитися співбесіда з дитиною? Ну, тобто знайомство з майбутніми батьками?
Є у нас обов'язкове правило, що батьки повинні забрати самостійно дитину з закладу дитини перебування. Але наразі може забрати будь-який з батьків і необхідна юридична згода, а всі співбесіди можуть проводитись безпосередньо онлайн. І Можна залучити дипломатичну установу для спілкування з батьком та з матір'ю особисто. Але юридично, щоб мама лише поїхала, забрала, а батько знаходився онлайн, можливо. Але всі необхідні документи повинні в обов'язковому порядку зібрані та подані обома батьками. А якщо забирає мама лише з території України, то юридична згода нотаріально посвідчена батька. Тому це можливо. Юридично і фактично це можливо.
Готуючись до нашої програми, я ще натрапив на такий термін «тимчасовий прихисток». Що це означає з юридичної мови на людську? Чи це лише опікунство, чи це щось інше?
Тимчасовий прихисток – це поліпшена форма. Що я маю на увазі? Ми розуміємо, що наразі країна наша перебуває в такій дуже складній ситуації. У нас знаходиться війна. Люди не мають фінансової або юридичної можливості оформити опіку та піклування, але вони мають можливість надати дитині на рік, на два, на три тимчасовий захист, прихисток. Тому вони надають усі необхідні документи, вони нічим не відрізняються від документів, котрі подає фізична особа подружжя стосовно прихистку та опіки та піклування, але людина має право або подружжя має право казати, що вони можуть надати лише тимчасовий прихисток дитини і вказати саме безпосередньо, який термін, що вони можуть надати тимчасовий прихисток на рік, на два, на три, або по закінченню військових дій на території України, або на будь-який інший термін, який у них має юридичну можливість. Чому? Тому що люди мають зобов'язання розраховувати свої можливості, безпосередньо фінансові можливості, чи вони зможуть надати дитині всі необхідні їй соціальні умови для їх проживання. А люди, якщо ми говоримо про тих, які виїхали на територію Європейського Союзу, вони вже адаптовані, вони вже мають фінансову стабільність, вони вже розуміють, що я можу або я не можу. Тому я можу надати дитині на рік, на два, на три умови, я можу надати цю можливість, і вони можуть звернутися для того, щоб надати дану можливість. І даний термін, він дуже добре, на мою думку, буде працювати в тих випадках, коли батьки знаходяться в статусі тимчасово безвісті відсутні. Тому що ми розуміємо, що батьки можуть з'явитися в будь-який час, і якщо вони в полоні знаходяться, так, або не встановлений зв'язок, і тому дана форма, вона дозволить після повернення батьків одразу повернути дитину по їх зверненню до органів опіки та піклування.
Добре, якщо дитину таки усиновили, раніше були практики перевірки, як дитина живе в новій сім'ї, там, здається, кожні півроку перевіряли. А як зараз це відбувається і які терміни?
Нічим дане питання не було змінено. Так само будуть перевірятися умови перебування дитини, умови проживання дитини. А якщо дитина знаходиться не на території України, то буде звернення безпосередньо консульської установи, і вже безпосередньо представник консульської установи буде перевірятися, де саме знаходиться дитина, як саме вона перебуває, її фізичний, психологічний стан дитини, і чи всі умови, які були заявлені та були задекларовані, вони відповідають та вони відповідним чином такі самі, які були на момент усиновлення або на момент оформлення опіки або піклування. Тому наразі жодним чином дане питання воно додатково не врегульовано.
Мені кілька разів зустрічалися в Фейсбуці повідомлення про те, що у наших пар були певні проблеми з соціальними службами країн, в яких вони перебувають. Тобто, коли вони дивилися, як діти в яких умовах проживають. Щодо усиновлених, це мають перевіряти українські службовці, українські консули, чи, можливо, будуть перевіряти і представники соціальних служб в тих країнах, де люди живуть як біженці?
Я би хотіла вам одразу поставити акцент, тому що в кожній країні є свої правила. І кожна країна перевіряє проживання будь-якої дитини, безпосередньо, котра знаходиться на території перебування даної країни. Це не залежить, чи це громадян, як ми наприклад, Франції, чи це громадян Австрії, чи будь-якої іншої країни. Якщо до дитини ставиться неналежним чином, я вам приведу такий один кейс, до мене звернулися громадяни нашої України стосовно того, що є питання перебування їх дитини на території Австрії, Відня. А питання було в чому? Тому що вони залишили дитину саму вдома. Це категорично робити не можна. І якщо дитина неповнолітня, а дитині було 9 років, залишати її вдома навіть на декілька годин, відповідно до законодавства Відня, це порушення прав дитини. І відповідно до законодавства Австрії, дану дитину можуть вилучити з сім'ї.
Угу.
Тому до цього питання необхідно відноситися дуже відповідально. А я вже не кажу про дитину, котра була усиновлена, чи дитину опіки та піклування, котра надана статус. Це будь-яка дитина, котра знаходиться на території перебування. І мені дуже шкода, що дані люди з таким обуренням телефонують і говорять стосовно того, що у неї забирають дитину, і це неправильно, це незаконно. Та ні, це законно. Якщо ви перебуваєте на території іншої країни, будь ласка, зрозумійте її правила. Візьміть книжку та прочитайте її. І не залишайте своїх дітей. І коли мені в телефонному розмові приводять доводи стосовно того, а в Україні ж такого не було, як коли ви повернетесь в Україну після нашої перемоги, то ви будете доводити свої доводи. Ви наразі знаходитесь під тимчасовим захистом. І, будь ласка, відповідайте та Поважайте закони безпосередньо тої країни. Дітей залишати не можна. Ще таке питання дуже важливе. Я хочу донести до наших громадян стосовно відвідання навчальних закладів. Якщо дитина не приходить до дитячого садочка або до школи, це питання. Якщо дитина 5 днів залишилася вдома або 3 дні залишилася вдома, то відповідно до чинного законодавства, наприклад, країни перебування Франції, соціальні служби мають право звернутися стосовно вилучення дитини. Тому що дитячий садочок – це обов'язковість. З 4 років це вже початкова школа. А відповідно до українського законодавства батьки мають право віддавати або не віддавати. Але якщо ви знаходитесь на території Франції, ви зобов'язані віддати дитину з 4 років. І це порушення правил, це порушення закону. Якщо ви не віддали свою дитину з 4 років, то у вас дитину мають право вилучити з сім'ї. І необхідно це розуміти, а не дивуватися, обурюватися та доводити свої доводи, що в Україні ми так не живемо і в нас так не роблять. Це неправильно. А тому, відповідаючи на ваше питання, хто саме має право перевіряти? Перевірятимуть усі. Відповідно до чинного законодавства будуть перевіряти консульські установи, якщо дитина в статусі опіки піклування або усиновлена. Але відповідно до чинного законодавства тієї країни, в котрі перебувають, будуть перевіряти соціальні служби, поліція, якщо дитина відсутня, якщо дитина сама знаходиться на вулиці, якщо дитина сама знаходиться в супермаркеті, якщо сам дитині погано або дитина звернулася до поліції. Будь-які соціальні та правоохоронні органи та служби тієї країни, країни перебування, де ви знаходитесь. Тому перевіряють усі. І закон необхідно поважати усім. Як закон України, так і закон країни, де знаходяться люди, які отримали статус тимчасового захисту.
Так, дитина – це додаткова важлива відповідальність, і це потрібно пам'ятати навіть тоді, коли це і ваша дитина, і коли тим більше ця дитина усиновлена. Я вам дякую. З нами на зв'язку була Ольга Драчевська, кандидат юридичних наук, адвокат. До нових зустрічей.